Я працюю на швидкій, і одного разу у нас була бабка, в якої був інфаркт, і ну, ми хотіли її винести з хати, ну, типу, ну, госпіталізовувати. Е, ну, не типу, що ми її виносимо з хати як груз, блядь. Ну, типу, бо вона золоце. Ні, е, і бабка отак от руками і ногами вперлася у дверний пройом, бо вона не вийде з хати без хустки. Бо якщо її побачать подружки біля під'їзду, що в неї не буде хустки, та,
Вони такі всі ха-ха, да, блядь, як всі,
Ага, сива,
е, блядь.
як в Сімпсонах, ти без хустки, ха-ха, а я диви в чому.
сива.
Ні, ну, але це...
А в мене інсульт, а я хустку встигла надіти.
Да, в мене три інсульти, але я в хустці.
А оце.
І, коротше, і реально, ну, тобто, ми хвилин десь двадцять чекали, поки донька знайде хустку.
Але вона якась там спеціальна на інфаркт хустка, до церкви, там, на магазин.
Та, та, та. Ну, типу, ти... Є хустка на зелені свята, зелена. Є хустка чорна, якщо дід вмер. Та. У мене таке враження, що...
На інфаркт, на інфаркт в сердечко.
<laughs> Мені деколи здається, що наші бабки прям, ну, вони не усвідомлюють, ну, ніби чекають, що до них Ніколас Карма прийде.
А...
<laughs> Каже, скільки коштує ваш лук? І бабка...
Оце во двадцять вісім гривень.
<laughs> Та хустка, та...
Це мені донька привезла.